Сторінка 172, параграф 40. На які ресурси багатий світовий океан та як людина використовує ці багатства? У моря іноді хороший характер, іноді поганий. І неможливо зрозуміти чому, адже ми бачимо тільки поверхню води. Але якщо любиш море, це не має значення. Тоді приймеш і погане, і хороше. Туве Янсон, фінська письменниця. Хто живе в океанах і морях? Океани і моря – батьківщина всього живого на землі. Їх рослинний і тваринний світ дуже різноманітний. Малюнок 155. У воді живуть численні ссавці – кити, дельфіни, тюлені, моржі, морські коники і тисячі видів риб, молюсків, ракоподібних, морських водоростей, коралів. За умовами існування морські організми поділяються на планктон, нектон і бентос. Планктон від грецького блукаючий – це група дрібних організмів, які не плавають активно, а переносяться хвилями, течією. Нектон від грецького той, що плаває, тварини, які самостійно плавають у товщі води і можуть навіть долати значні відстані. Бентос від грецького глибина, мешканці дна. Вони зариваються у ґрунт або пересуваються по дну, або прикріплюються до нього. Живі організми в океанах поширені нерівномірно, найбільше їх у мілководній прибережній частині. З віддаленням від берегів і з глибиною їхня кількість зменшується. Найбільш сприятливими для проживання мешканців морів та океанів є помірні широти. Усі живі організми в океанах і морях – це біологічні ресурси. Ресурси Світового океану. Морська вода, мінеральні, біологічні, енергетичні. До морської води відноситься вода, хімічні елементи, до мінеральних – корисні копалини, до біологічних – тварини, водорослі, до енергетичних – енергія припливів, течії, хвиль. Які мінеральні і енергетичні багатства Світового океану? Океан таїть в собі незчисленні багатства. Вода – це вже багатство, бо вона містить велику кількість різних речовин, серед яких найбільше кам'яної солі. До того ж, солону воду навчилися опріснювати, але це дорогий процес, який впливає на вартість опрісненої води. На дні океанів і морів часто трапляються великі запаси корисних копалин, нафти і природного газу, малюнок 157. Вони зосереджені переважно на шельфі. Наприклад, на нафту і природний газ багаті Перська та Мексиканська затоки, Північне море. З підводних надр також добувають залізну руду, кам'яне вугілля, а з дна океану – марганець. Велике значення мають енергетичні ресурси океану. Це енергія припливів і відпливів, а також хвиль. Для отримання електроенергії споруджують припливні електростанції, розробляють проекти використання запасів енергії океанічних течій. Океанічні простори – природні шляхи сполучення. Морями і океанами перевозять багато різних вантажів. Важливе значення для судноплавства мають Суецький та Панамський Канали. Морські шляхи на географічних картах позначаються синіми пунктирними лініями, а морські порти – якорем. Яку господарську діяльність здійснює людина у Світовому океані та чому його потрібно охороняти? Світовий океан містить велику кількість різноманітних ресурсів. Люди здавна використовують його багатства. У пошуках нових скарбів одночасно здійснювали і його вивчення, проте океанічні глибині і нині мають багато загадок. Багатства Світового океану, хоча й дуже великі, але не безмежні. Їх потрібно бережно використовувати і охороняти. Унаслідок різних видів впливу на океан, плавання суден, вилову риб, добування корисних копалин, його води стали дуже забрудненими. Найбільш небезпечний забруднювач – нафта. Вона потрапляє у воду з бурових платформ під час аварій нафтових танкерів. Оскільки нафта легша за воду, то утворює на її поверхні тонку плівку, що призводить до загибелі живих організмів. До того ж, багато шкідливих речовин побутових відходів несуть в океан річки. Особливо небезпечними є предмети, що виготовлені з полімерних матеріалів – поліетиленові пляшки, пакети тощо. Так, досить часто у шлунках морських тварин знаходять різні предмети, які люди викидають у море. Отже, океан потребує охорони. Боротися за його чистоту – спільна справа багатьох країн. Для цього укладають міжнародні угоди, створюють спеціальні комісії, які покликані охороняти океан від забруднення та безконтрольного виловлювання риб, китів та інших живих істот. Коротко про головне. За умовами існування морські організми поділяються на планктон, нектон і бентос. Найбільш сприятливими для проживання мешканців морів та океанів є помірні широти. Океан багатий на такі види природних ресурсів – біологічні, водні, мінеральні, енергетичні. Океан дуже вразливий до господарської діяльності людини, тому його багатство потрібно бережно використовувати. Він потребує охорони спільними зусиллями всіх країн світу.